А ви чули цю пісню і як круто співає Benson Boone?
These beautiful things that I've got, please stay. I want you, I need you, oh God.
І ти зможеш так само. Його формула звуку на приспіві складається з п'яти елементів. Перше це rattle, друге виразний twang, третє назальність, четверте техніка cry, п'яте утримування або стримування звуку. Щоб знайти у себе rattle, нам треба прокашлятися. <clears throat> Він його робить на початку фрази. This beautiful thing that I've got. Друге, знаходимо виразний twang. Нам треба для цього зробити звук ніби качечки. Е-е-е-е-е. І тоді в нас звужується надгортанна воронка і виходить такий плоский і щільний звук. This beautiful thing that I've got. Третє. Знаходимо назальність. Назальність – це ніби в нас закладений ніс. М-м-м-м-м. This beautiful thing that I've got. Четверте, знаходимо нашу техніку cry. Це ніби ми плачемо, ніби в нас вже така істерика. This beautiful thing that I've got. І п'яте – це стримування або утримування звуку. По суті, нам треба уявити, ніби в нас скрутило живіт, або в нас щось таке трохи побалює, да? І ми такі This beautiful thing that I've got. А тепер давайте послухаємо, і що ж в нас вийшло. This beautiful thing that I've got, please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take this beautiful thing that I've got. Напиши у коментарях, чи вийшло в тебе заспівати як Benson Boone.